В Бобрицькій гімназії встановили за підтримки Energy Act for Ukraine 93 сонячні батареї. Звичайно, це економія коштів буде в такий, ну, в теплий період і безперебійне, звичайно, забезпечення опалення для закладу освіти, тому що у зв'язку з тим, що виключається світло, то постійно можемо бути десь без опалення. За підтримки, наприклад, селищної ради, коштів місцевого бюджету було зроблено щитову. Це дуже важливо і потужно. Всі, які вимоги, рекомендації давав нам фонд, ми все це виконували завдяки підтримки депутатського корпусу і селищної ради. Проблеми десь були з документами, але це все вирішувалось оперативно і швидко.
Благодійний фонд «Енергетична дія для України» реалізує проект «100 сонячних шкіл», в рамках якого, власне, була встановлена гібридна сонячна станція в Бобрицьку гімназію. А це вже 11-й навчальний заклад в рамках кампанії. Кожен навчальний заклад проходить перевірку і, власне, проходить відбір. Важливо, щоб в навчальному закладі було обов'язково укриття, щоб були технічні вимоги, які допомагають і дають можливість встановити, власне, сонячну станцію як на дах, так і внутрішні комунікації і обладнання. Крім того, звичайно, ми надаємо перевагу тим об'єктам, які зазнали найбільшого втручання, найбільшого впливу від військової агресії ворога. Для того, щоб реалізовувати, власне, ці проекти, встановлювати сонячні станції як на школи, так і на лікарні і на інші об'єкти критичної соціальної інфраструктури, ми залучаємо донорів і партнерів. Це абсолютно різні організації, як міжнародні, так і українські, це бізнеси, це неурядові організації, а також грантові програми. Сонячна станція, встановлена на Бобрицькій гімназії, коштувала 49,5 тисяч євро.
Слава Україні!
На самому початку при відкритті даного заходу ви були присутніми, були свідками тій масі слів вдячності саме фонду, який підтримав дану ініціативу. А кінцевим фінальною частиною це ті донори, які прийшли до нас і залучили свої кошти для реалізації даного проекту, тому що сам навчальний заклад, ну, на сьогоднішній день ще не може дозволити собі встановити такі сонячні станції для того, щоб забезпечити себе електроенергією. Тому слова вдячності що фонду, що самим донорам, що всім учасникам сьогоднішнього зібрання.